Всім привіт! Розбираємо позиції великих фінансових установ по біткоїну та ефіру на Чикагській товарній біржі у звітностях COT. У описі є мій Telegram-канал і багато корисного навчального контенту у закріпленому повідомленні, тож переходьте та користуйтесь. І почнемо наш огляд з звичайного біткоїну. Хто не знає, це тип контракту, який торгується на СМІ і в основному використовується великими інституціями зі значним капіталом, оскільки один контракт дорівнює 5 біткоїнам. Отже, по комерціалах позиції дуже перегріті, але кардинальної зміни поки що їхнього позиціонування не спостерігається. Варто зазначити, як активно вони почали лонгувати з 22 квітня і ще активніше в травні, також у червні вони досягли найвищої кількості позицій за увесь свій історичний час і зараз, в принципі, тримаються на тому ж самому рівні. Фонди за крайні тижні збільшили свої позиції на 40%. Вони також почали набирати позиції трошки пізніше за комерціалів, по них перегрітості поки що не спостерігається. Що дивно те, що рітейл ще досі не має великої кількості позицій, при тому, що BTC постійно оновлює свої максимуми. Дрібні трейдери не поспішають залітати в ринок, їхні позиції ще далекі від максимуму, то це вселяє, в принципі, оптимізм. Відкритий інтерес на СМІ зростає, але не те, щоб дуже активно, є певна невелика динаміка, проте без значних кардинальних змін. Якщо ви хочете почати розбиратися в даному фундаментальному підході, як читати позиції фінансових інституційних установ, у Telegram-каналі є спеціальний міні-курс, який надасть вам всю необхідну базову інформацію. Читайте закріплене повідомлення. Перейдемо далі до огляду ефіру і також звичайного контракту, де один контракт дорівнює 5 ефірам. Перше, що можемо побачити, це загальний ріст кількості контрактів за крайні 2 тижні по стороні фондів. Що саме цікаво, вони поставили свій максимум по загальній кількості контрактів, що вони утримують за увесь час на СМІ. По чистих позиціях це не сильно відобразилося, проте відкритий інтерес зріс майже на 20%. Наприклад, коли комерціали досягли найбільшої кількості позицій 7 січня 2025 року і поставили свій максимум по позиціях, була дуже сильна перегрітість, і на графіку це відобразилося доволі значним падінням. Якщо ми подивимося, то далі тут продовжилася низхідна тенденція. Дрібні трейдери зараз у лонгах, в принципі, як і більшу частину часу, збільшили свою активність за крайні 2 тижні, практично подвоївши кількість своїх контрактів. Як раніше вони отримали 229 контрактів, то зараз це в районах 400 контрактів. Якщо дивитися на чисті позиції у графічній інтерпретації, то відбилися від позначки, де раніше мали найменшу кількість позицій. Історично це повторювалося вже не один раз, якщо ми подивимося на історію.
І почали набирати запас ходу, в принципі, ще є, то можна буде спостерігати певне ймовірне збільшення їхніх позицій. По самому чарту, якщо ми подивимося на BTC, на CME, то вагомі зони, які варто відмітити, це дана зона, де раніше було інституційне накопичення, і саме тут відбувся саме ось цей імпульсний прорив. Раніше також був утворений геп, який залишився неперекритим, тож дані інституційні зони можна відмітити як одні з важливих. А якщо подивимося на ефір на CME, то варто відмітити дві зони. Перша — це зона даного дисбалансу, так, де був значний вплив об'ємів, і також тут маємо також дисбаланс, який залишився неперекритий. Проте тут варто зауважити доволі цікаву ситуацію, те, що ми вже приблизно 9 днів поспіль відкриваємося вище попереднього закриття і не спускаємося нижче попереднього відкриття. Тобто ми бачимо те, що постійно кожен день він відкривається вище попереднього і не спускається нижче попереднього дня. Тож, логічно можна сказати те, що ми можемо побачити з поточних продовження даної висхідної тенденції і не спускаючись нижче. Якщо ми спустимося нижче, це відкриватиме якраз шлях до доставки ціни саме в пом'якшення даної зони дисбалансу, так, де був сформований також попит, і також вже тут пошук на продовження. Кожна попередня зона, яка була важливою, давайте відкрию так, вона слугуватиме зоною як каталісту pullback, тобто зоною до відкату, і даватиме певну реакцію, що відкриватиме можливість для заходу в позицію. Так як це відбувалося, наприклад, в даному місці, так ми отримали реакцію і відкат, і після чого при досягненні також даної зони CPB ми можемо також очікувати певного відкату, перш ніж ми знімемо даний максимум. Такий вийшов коротенький апдейт по даних двох активах. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, а я буду продовжувати утримувати в курсі позиціонування інституцій в наступних відео і в разі їхньої зміни також обов'язково проінформую. Тож не забувайте підписатись на канал.